Як скласти Н М Т з математики, якщо ти нічого не знаєш? Після цього відео МОН, мабуть, точно заблокує мою сторінку. Минулого року під час складання Н М Т учнів не на жарт злякало одне з тестових завдань, яке повторювалось у кожному тесті. Це задачі з буквами, які ми всі так сильно любимо. Я теж терпіти їх не можу. Але продовжую ламати систему у своїх відео і зараз розкажу прийом, як можна отримати правильну відповідь у таких завданнях всього за п'ятнадцять секунд. Погнали! Пояснюю на прикладі минулорічного завдання, навіть не читаючи умову. Суть в тому, що потрібно шукати схоже серед варіантів відповідей. Наприклад, у цьому завданні я бачу, що три варіанти із п'яти мають чотири d квадрат. Дамо їм по персику. Далі бачу, що три варіанти із п'яти мають тангенс b на два. Дамо їм по долару. Ну і нарешті подивіться, у трьох варіантах із п'яти маємо множення на тригонометричну функцію, у двох інших варіантах ділення. Тож цим трьом варіантам, де є множення, давайте дамо по єдинорожці. А тепер просто подивимось, який із варіантів назбирав найбільшу кількість позначок. Це варіант В, і він є правильним. А тепер спробуй за цим прийомом розв'язати ось це завдання, що трапилося наступного дня на Н М Т, і звір свою відповідь з правильною у коментарях. Ще більше прийомів та лайфхаків розповідаю на безкоштовних заняттях. Приєднуйся за лінком на телеграм у шапці профілю.